Внутрішньо переміщені особи працевлаштовуються, відкривають свої бізнеси. Є одне релоковане підприємство з Харківської області ННН Плюс, яке зареєструвалося в нашій громаді в вересні місяці і вже з січня місяця сплачує податки. А також є підприємці, які до 2014 року займалися бізнесом, виготовленням та розписом порцеляни, кераміки і скла в Дружківці Донецької області. Відповідно, вони почули минулого року, що в 2022 році за державні гранти до 250 тисяч для того, щоб облаштовувати якісь підприємства, подали через Дію заявку і в вересні місяці їм погодили. Відповідно, в кінці грудня 2022 року надійшли кошти на рахунок, вони зареєстрували ФОПа у нашій громаді і вже з січня місяця сплачують податки. І на сьогоднішній день вже запущене підприємство по розпису кераміки, порцеляни, скла. Яким допомагаємо ми їм тим, що надали приміщення для того, щоб вони змогли розташувати своє обладнання і, відповідно, запустили своє підприємство. Наразі працює власник, фізична особа-підприємець і дві особи.